Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У Борисполі відбувся чемпіонат України із хокею на траві серед дітей 2006-2007 року народження. Команди приїхали із семи областей країни, аби взяти участь. Самі ж змагання тривали 3 ігрових дні на стадіоні «Колос». Директор міського центру спорту та фізичного здоров'я населення розповів про гостей, які завітали позмагатися.
Ці дітки приїхали із семи областей, там Суми, Полтава, Кіровоград, Борисполь. Борисполь виставляє дві команди. Вона складена на базі нашого ДЮСШ, дитячо-юнацької спортивної школи міста Борисполя.
Також Микола Петрович зауважив про непридатне покриття майданчика для гри, через яке неодноразово виникали проблеми на полі, і пообіцяв вирішити це питання якнайшвидше, щоб проводити змагання серед дорослих і вже на більш вищому рівні. Взагалі, хокей на траві досить цікавий та неординарний вид спорту. Він розвиває реакцію та витривалість. А як саме він впливає на дітлахів, розповіла старший тренер Наталія Васюкова.
Вообще спорт весь полезен для детей. Но хоккей — это индивидуально, каждый ребенок выбирает для себя тот вид спорта, который он любит, который ему нравится. Здесь уже как бы нельзя сказать, хоккей полезен или футбол полезен или гимнастика полезна. Ребенок приходит, смотрит и либо остается, либо уходит. Поэтому вообще спорт полезен для деток, поэтому хотелось бы, чтобы их было как можно больше, занимались, бегали, прыгали.
Гравці продемонстрували згуртовану гру, де кожна з команд виділялась по-своєму. Одна з учасниць бориспільської команди «Колос» поділилася своїми враженнями від змагання і пояснила, чому почала захоплюватись хокеєм на траві.
Я вирішила займатися хокеєм, тому що це спорт, а спорт це завжди добре, і спортивною дівчинкою це бути завжди класно.
Наприкінці чемпіонату визначили переможців та призерів змагань, де перше, друге та третє місця вибороли хокеїсти із міста Суми, які були представлені трьома командами. У господарів змагань четверте місце, а на п'ятому у турнірній таблиці опинились гості із Полтави. Незалежно від результатів, всі команди отримали медалі, а кращі гравці з кожної хокейної дружини – пам'ятні сувеніри. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».